Доброго дня! Мене звати Таранушко Володимир Павлович, я керівник Автошкола Нова. Шановні друзі, там, по ту сторону екрану, у мене до вас пропозиція. Ми проводимо експеримент. І мій колега замітив, що коли я розпочинав відповідь кандидату в водії на "ти", тобто перейшов з ім'я та по батькові на "ти", він склав іспит в сервісному центру з першого разу. Будь ласка, у мене прохання, зайдіть, будь ласка, Автошкола Нова. В Телеграмі наша група 050 95 266 85 і задайте мені питання на "ти" про правила дорожнього руху або що у вас не виходить. І я першим 100 відповім також на "ти" і персонально ми перевіримо, як ви складете іспит в сервісному центрі. Вас люблю, тебе чекаю з запитанням.